Вам вернут бюро находок ваш учебник и тетрадь. Но, пожалуйста, не надо чувство юмора терять.
Раніше бюро знахідок асоціювалось у черкасців саме з цим радянським мультфільмом. Проте все змінилося із появою пошукового ресурсу. Про ефективність Черкаського бюро знахідок Сергій Ткаченко знає з власного досвіду. Нещодавно чоловік загубив собаку. Пришвидшити пошук домашнього улюбленця допомогло саме бюро знахідок.
Зразу бюро знахідок розмістило всі прикмети мого песика у себе на сайті. Дуже приємно було, що черкащани відгукнулися і питали і прикмети собаки, і де, в якому районі я його загубив. Я вважаю, що такий ресурс дуже потрібен Черкасам. Це дуже приємно, що, знаєте, наші мешканці Черкас не втрачають свого обличчя і допомагають.
Ідея створення бюро знахідок належить черкасцю Віктору Дем'яненку. Чоловік зізнається, створити такий ресурс спонукав власний гіркий досвід. Та не приховує, натхнення черпав із старого радянського мультфільму «Бюро знахідок».
Коли я сам загубив документи, і відразу виникло багато запитань, що робити, куди розміщувати, як шукати. Відразу пригадався мультик старий радянський «Бюро знахідок». Проте виявилось, в реальному житті немає такого закладу і звернутися нема куди. Але поштовхом для створення такого ресурсу це був вчинок однієї людини, яка знайшла мої документи, розшукала мене і особисто повернула, не вимагаючи жодної винагороди. Після такого вчинку я активно почав працювати над питанням створення у Черкасах бюро знахідок.
Розмістити оголошення про пошук зниклих речей може кожен. Достатньо лише зареєструватися та дати максимально точні прикмети зниклих речей. За інформацією Черкаського бюро знахідок, найчастіше мешканці міста Черкаси гублять документи та тварин, а номерні знаки своїх авто втрачають частіше, ніж власні гаманці. Проте завдяки пошуковому ресурсу більшість з них вдається знайти.
Если вдруг забыли, вы в автобусе котят, вам котят в бюро находок непременно возвратят.
На ресурсі розміщено більше 600 оголошень. Вдається знайти, ну, наразі я знаю про те, що вдалося знайти, це близько 50 оголошень. Але ця інформація буде недостовірною, тому що люди, зрадівши про знахідку, вони потім не повідомляють про те, що річ знайшлась.
Нині розробник сайту працює над його вдосконаленням. Чоловік розробляє нові рубрики, аби бюро пошуку було доступне якомога більшій кількості містян. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА Новини.